Супер! А тепер поплили всі разом.
Демид та Марта з Маріуполя. Вони вперше відвідали захід від центру «ЯМаріуполь», а саме екскурсію ягідною фермою. Діти діляться своїми враженнями.
Мне понравились эстафеты. Хотя я в них не принимал участие. Мне понравилось на них смотреть. Є п'ять е, видів е, малини.
А які саме, скажете?
Я Е, біла, е, червона, чорна і все.
Варвара також з Маріуполя. Дівчинка зізнається, що їй дуже подобаються заходи, які влаштовують працівники центру, та залюбки приймає в них участь.
Мені більше не сподобалось, що ми були, їжа подобалася та е, квести.
Майстер-класи, танці, естафети, квести та екскурсія ягідними плантаціями так розважали маленьких маріупольців у просторі «Berry land». Діти дізналися про всі тонкощі вирощування таких культур, як полуниця, кукурудза, чорниця, та мали змогу покататися на справжньому фермерському паровозику.
Одна з цінностей нашої компанії – це те, що ми любимо людей. Тому, особливо в такі важкі часи, як зараз, ми відкриті до допомоги. Маріуполь став символом стійкості та мужності, тому ми не могли залишитись просто осторонь. Ми продовжимо робити все можливе, щоб підтримати наших співвітчизників. Разом ми сильніші і разом ми переможемо.
Також на відвідувачів чекав солодкий ягідний стіл. Захід організували в рамках проєкту «Ветеран», що був створений за ініціативи міського голови Маріуполя Вадима Бойченка. п'ятдесят маріупольських дітей відвідали простір та мали змогу розважитися.
Мета сьогодні нашого заходу – це відволікти наших діточок, які, на жаль, сьогодні в дуже складних обставинах і мають дуже е, величезний такий психологічний тиск, трішечки їх розважити, зробити так, щоб вони е, відволіктися від сьогодення, від всього того, що у нас в країні.
Також за підтримки дніпровського волонтера Сергія Кирилюка вдалося організувати трансфер та справжнє свято в Беріленді. Сергій неодноразово вже надавав допомогу центру переселенців «ЯМаріуполь» у вигляді різноманітних смаколиків для дітей та медикаментів. Лідія Шамрай. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал Т В сім.